З інформацією про політичну ситуацію в Україні і про хід виготовлення стели Небесній Сотні та встановлення її на майдані Шевченка виступив на віче надвірнянський міський голова.
Коли ми приходимо кожен день на молитовний майдан, адже, як і Віра сказала, кожного дня о 12 годині проходить щира молитва за долю не тільки Софійки, але й кращу долю українського народу. 30 листопада ми будемо вшановувати і віддавати данину світлій пам'яті всіх героїв, які віддали своє життя за ті зміни в державі, які, на жаль, не відбуваються, і розпочали Революцію Гідності. Як я вже раніше говорив, бажання кожного справжнього українця, свідомого українця, щоб Революція Гідності переросла у державу гідності. І, на жаль, за цих півроку ті очікувані реформи, які ми надіялися, як і місцеві територіальні громади, як і місцеві органи влади, які останніх 4 роки, практично роки знущань, економічного геноциду західних областей, це саме та робота режиму Януковича, який нищив все українське і робив все для того, щоб Західна Україна, як велика частина України, недаром кажуть, що мала Галичина спасе велику Україну, не піднялася ніколи з колін.
Є дві пропозиції щодо місця встановлення стели Небесній Сотні: біля стендів з фотографіями загиблих героїв або на стіні музею Надвірнянщини поруч із пам'ятними дошками героїв ОУН УПА Свідруків і Ярослави Стецько. Рішення за народом.
Обов'язок кожного свідомого українця, ідучи попри молитовний майдан в центральній частині міста, бачити, пам'ятати Героїв Небесної Сотні і їхній жертовний подвиг, який вони віддали саме для того, щоб ми жили у державі гідності. Було запропоновано одну з пропозицій саме зустрічайтесь з громадою тут, на молитовному майдані, на телебаченні, біля церкви. Прохання громади було те, щоб встановити саме на місці світлин, на місці покладання квітів, запалювання свічків і повсякденної молитви за їхній вічний спокій.
Після бурного обговорення дійшли до згоди, що саме на майдані Тараса Григоровича Шевченка, саме на молитовному майдані, Герої Небесної Сотні мають нагадувати кожному з нас, кожному надвірнянцю, кожному, хто буде заїжджати в наше місто, про їхній жертовний подвиг. І буду вимагати, як і від себе, як і від тих очільників, які взяли на себе відповідальність про те, щоб стелу Героя Небесної Сотні ми саме відкрили до початку Революції Гідності, яка була початком тих змін і реформ, які сьогодні очікуємо, тобто 30 листопада 2013 року. Після бурного обговорення дійшли до згоди, що саме на молитовному майдані у підніжжя Тараса Григоровича Шевченка, на фасаді стіни історії Надвірнянщини буде відкрито стела Героям Небесної Сотні.